Дует зіркових футболістів оголосили, що відмовляться від майбутніх викликів у збірну країни на відомий турнір. Лідер «Динамо» Київ дав згоду на трансфер в знаменитий європейський клуб. Шахтар офіційно попрощався з дуетом українців. Несподіване рішення тренера Дніпра 1. А також як Атлетіко Мадрид розчищає дорогу під трансфер Артема Довбика. Новий конкурент Михайла Мудрика в Челсі та огляд всіх нових трансферів літа 2024 без зайвої води. Трішки цікавих фактів з останніх матчів Євро, головною сенсацією якого я поки що назвав Іспанію. Ніко Вільямс став першим гравцем в історії турніру, який за 90 хвилин зміг забити гол, віддати асист і при цьому мати 100% точності передач, що для гравця його позиції майже нереально. Тепер зрозуміло, чому його хочуть підписати половина топ-клубів Європи. Але й на протилежному фланзі запалює інша зірка Фурії Рохо. Ламін Ямаль входить в топ-3 гравця Євро за кількістю створених гольових нагод. А ще він Барси перший після Кріштіану Роналду, кому вдалося відзначитись двома асистами на Євро до свого 19-річчя. І це при тому, що іспанцю взагалі 16 років. Черговий удар по олімпійській збірній України надійшов з Європи. Слідом за Ілією Забарним отримав блок на виступ на Олімпіаді Анатолій Трубін. Бенфіка вже надіслала офіційного листа з відповідною інформацією в офіс УАФ. Раніше Руслан Ротань говорив, що у нього реальна проблема з вибором складу на дебютну Олімпіаду для України. В першу чергу через те, що крім європейських клубів блокують виступи своїх футболістів і цілий ряд команд УПЛ. Зараз надія на те, що «Динамо» все ж таки відпустить Нещерета, бо кияни все ще список від себе не надали. І, як говорять джерела, буде він досить скромним. Клуб готовий 100% відпустити лише Брагару та Михайленка. В той же час, як Ротань просить хоча б ще Нещерета та Волошина. Про Бражка та Ваната розмова взагалі не йде, бо «Динамо» рано стартувати у кваліфікації до Ліги чемпіонів. Вже точно відомо, що свою участь на Олімпіаді підтвердили легіонери Максим Хлань та Таловєров. Шахтар оголосив, що на турнірі від них їдуть Фесюн, Криськів, Очеретько, Сігеєв та Сікан. Ну а що по цій ситуації думаєте ви? Чи повинні клуби відпускати своїх гравців на такий турнір, як Олімпіада? Або це все ж таки не той рівень, щоб жертвувати початком або підготовкою до сезону? І чи будете ви, як вболівальники, слідкувати за матчами Олімпійської збірної України? Давайте обговоримо цю тему в коментарях разом. Володимир Бражко продовжує підтверджувати амбіції грати за кордоном. Як пишуть голландські ЗМІ, півзахисник нещодавно мав розмову з представниками Фейнорда, на якій дав свою згоду на перехід в Ередивізію. Нідерландці розглядають українця як заміну для свого основного опорного півзахисника Матса Віфера, за котро вже пропонують понад 30 мільйонів євро. Але тут, як і в історії з Торіно, від Бражка мало що залежить. Все впирається в апетити Ігоря Суркіса, котрий хоче за Володимира круглу суму.
Ну а поки інформація, що «Динамо» не зупиниться у захисті лише на Себальосі. Клуб продовжує вести через скаутів ще декілька гравців на цій позиції. Серед кандидатів відомо ім'я Лукаша Бейгера, якому 22 роки і котрий гарно себе проявляє в чемпіонаті Польщі. Але, скоріш за все, вихованець Манчестер Юнайтед відмовиться їхати в воюючу країну. Та й саме «Динамо» навіть не робило офіційної пропозиції Шльонську. Але ключове в цьому питанні не сама кандидатура Лукаша, а те, що білосині все ще працюють на трансферному ринку і не збираються зупинятися на тих придбаннях, що у них вже є. Ярослав Ракицький офіційно попрощався з донецьким «Шахтарем». Про кінець кар'єри наразі мова не йде. Захисник буде шукати цікавий варіант для продовження виступів на професійному рівні. Окрім оборонця, клуб оголосив і про прощання з чемпіоном світу. Олексій Кащук таки не зміг розкритися в складі гірників, тому вирішив просто не продовжувати поточний контракт і піти влітку у статусі вільного агенту. Тим паче, що на нього є солідний попит в Європі. Взимку Кащук вів перемовини з клубами з Іспанії, Португалії та Хорватії. Полісся презентувало вже сьомого новачка, яким став 21-річний форвард молодіжної збірної Боснії та Герцеговини Адмір Брістріч. Про те, що він перейде в УПЛ, було відомо ще декілька тижнів тому, але офіційно про угоду оголосили лише зараз. Окрім Брістріча, Полісся поповнили голкіпер Волинець, захисники Безкоровайний, Майсурадзе, Матіч та Віале та півзахисники Гуцуляк, Бебенко. Так клуб із Житомиру готується до дебюту в Єврокубках. Юрій Максимов спростував чутки про свій можливий перехід в Чорноморець. На цьому тижні з'явилася інфа про те, що тренер Дніпра 1 може замінити Романа Григорчука, який нещодавно покинув одеський клуб. Все це пішло на фоні чуток про ліквідацію Дніпра 1, але наче керівництво дніпрян сказало, що мають намір зберегти клуб. Та й сам Максимов сказав, що вперше чує про інтерес до себе з боку Чорноморця. Короткий огляд нових трансферів в Європі. Артем Довбик отримав черговий сигнал від Атлетіко Мадрид. Матрасники офіційно оголосили про прощання з Мемфісом Депаєм, на місце якого й сватають українця. Окрім нідерландця, Атлетіко покинули також півзахисник Вітоло та дует захисників Пауліста Ермосо. В минулому сезоні на рахунку Депая 11 результативних дій в 31 матчі. Також матрасники одразу ж і закрили отвір в центрі захисту. Клуб за 30 мільйонів євро підпише зірку Реала Сосьєдада Робіна Ленормана, котрий зараз запалює в складі збірної Іспанії на Євро. Ленорман виступав за Сосьєдад з 2019 року. За увесь цей час на його рахунку понад 200 матчів за клуб.
А в Англії досить непомітно відбувся один з найдорожчих трансферів цього літа. Скромний Ноттінгем Форест віддав Ньюкаслу 41 мільйон євро за півзахисника Еліота Андерсона. Шотландцю 21 рік. Грає він на позиції box-to-box. А я нагадаю, що Ноттінгем лише чудом уникнув виліту в Чемпіоншип. Ну а Ньюкасл зрозуміти можна. Не часто можна отримати понад 40 мільйонів євро за футболіста лави запасних. А ще бонусом сорокам піде кіпер Одіссеас Влаходімус. Здавалося б, на перший погляд трансфер непримітний, але він точно виключає тепер придбання Ньюкаслом Андрія Луніна, про якого ходила інформація в британській ЗМІ ще декілька тижнів тому. Ліон погодив трансфер за 20 мільйонів євро. Ним стане основний центральний захисник Ноттінгема Муса Ніакате. Сенегальцю 28 років. Його контракт буде розрахований на 3 сезони. Баварія готується до презентації зірки Крістал Пелес Майкла Олісе. Його медогляд запланований вже на цьому тижні. Заплатять за француза приблизно 50-60 мільйонів євро. Мюнхенцям вдалося виграти конкуренцію з боку Челсі та Манчестер Юнайтед. В поточному сезоні на рахунку Олісе 16 результативних дій в 19 матчах. Більшість ігор він пропустив через травму. А ось гроші на Майкла будуть інвестовані з продажу іншого таланта німців. Манчестер Юнайтед та Баварія розпочали офіційні перемовини по Матейсу де Ліхту. Дияволи перемкнулися на нідерландця після того, як дізналися в Барселони умови по Араухо. Очікується, що за Матейса можна буде заплатити вдвічі менше, ніж за уругвайця. Потенційна сума угоди складе порядка 50 мільйонів євро. А я нагадаю, що раніше Манчестер покинув Рафаель Варан, тому центральний захисник їм потрібен точно. Рома оголосила про прощання з нещодавним лідером. Леонардо Спінаццола отримав статус вільного агенту. На жаль, після важкої травми лівий захисник не зміг відновити своїх найкращих кондицій. Скоріш за все, Спінаццола підсилить Наполі. В минулому сезоні на рахунку 31-річного футболіста 36 матчів, 1 гол та 3 асисти. Челсі поставив Барселону перед фактом трансферу 18-річного вундеркінда. Сині сплатили клаусулу форварда Марка Гіо, яка склала скромні 6 мільйонів євро. Гіо – великий талант, який в минулому сезоні зумів зробити 13 результативних дій в 27 матчах. Тому для Челсі це однозначно плюс, особливо враховуючи, скільки вони витрачають останніми сезонами на молодих футболістів.